О, диви, диви, здається, хтось вімкнув.
Швидко вимкніть це відео.
Тобі ще рано таке дивитися.
Диви, диви, не хоче вимикати. Оце маленький бунтарь, мне это нравится.
Значить так, наша програма 14+ і 18 мінус.
Якщо тобі більше 18.
Ти нам не підходиш.
Це територія ЧП.
Назву лишимо?
Так, вона крута.
Так от, ми вирішили зробити нашу програму без цих нудних дорослих.
Ти про цих дорослих?
Упс. Зараз комусь перепаде.
Не біда, у нас є план. Лучана. Так от, все почалось з того, що ви знайшли наш трейлер.
Що? Це ви знайшли наш трейлер.
Це диви на них. Це був наш трейлер, ми його знайшли.
Який трейлер? Це є трейлер?
Да?
Це наш трейлер.
Це наш трейлер.
Не видумуй!
Ні, це наш трейлер, ми
Іди туди, це наш трейлер.
Іди туди!
його перші
Це наш трейлер.
Чекай свій трейлер!
знайшли.
Це наш трейлер.
Це наш трейлер.
Це наш трейлер!
Ага, ваш, це наш. Ми його перші знайшли.
Мені все одно, він наш.
Так, взяли і полиняли звідси.
Щось ви тут полиняєте?
А ну, хто кого?
Викликаємо важку артилерію!
О, точно!
Тільки не гламур!
Ніколи не вгадаєте, що нас помирило.
Ага, ніщо, а хто?
Не знаю, не знаю. Ти кого більше боялася? Сторожа чи його патики?
Ну тебе.
Отак ми і подружилися.
Ти краще розкажи, про що ми нашу програму будемо знімати.
Що ж може бути цікаво підліткам?
Вибір майбутньої професії.
Не всі такі ботани, як ти.
Світ не без добрих ботанів.
Ну добре, про це і будеш розповідати.
От і розповідатиму. Який ще Коля?
<laughs> Я хотів поле написати.
Колянчик. <laughs> А я б краще про лайфхаки розказував. Наприклад, як скласти футболку за три рухи.
Ага. Це єдине, про що такий ледар може думати. От сам про них і розказуй.
От і буду. Луча? Що, віддуваєшся там за нас?
Давайте зробимо рубрику про стиль.
Костиль?
Що?
Луча буде вести рубрику «Костиль».
Який костиль? Про стиль.
Про стиль! Такий стиль, що треба костиль.
Окей, а поради бувалого треба залишити.
Обов'язково, це буде сама брутальна і пацанська рубрика.
Запросимо Рона Худа.
Ага.
Точно, або Арні.
Він так візьме і приїде до вас з Америки.
А може і приїде.
Ти звідки знаєш? Даже якщо не приїде, візьмемо когось схожого на нього.
Побачимо, що у вас вийде.
Challenge accepted.
Значить так, ми публікуємо якусь новину, а ти пишеш, що ти про неї думаєш.
Або якось оригінально її пояснюєш.
Якщо тобі не страшно, звісно.
Якщо ти ризикнеш.
То ти станеш нашим співучасником.
Ми тебе на програмі покажемо.
Ага, і влетить йому менше.
Це чого?
Бо він далі від студії живе.
Точно.
Тому, якщо ти настільки крутий,
То ти можеш взяти участь у нашому щотижневому челенджі.
І отримати шикарний приз. Слабо віджатися більше, ніж 30 разів за один підхід.
Надсилай своє відео та отримай футболку ЧП+.
А ми також хочемо брати участь в челенджі. Ми будемо замість віджимання присідати.
Тільки спина рівна і п'ятки не відривати від землі.
Покажи, на що ти здатен.
Відправляй нам своє відео до четверга.
І вже в неділю ти можеш отримати свій суперприз.
Ви про головне забули.
І про що ж це?
Про любов.
Ой, в тебе тільки одна любов в голові.
Не тільки.
Ну і як ти пропонуєш?
Ну, давайте не назвемо її любов.
А як тоді?
Назвемо її...
С миру по нитке.
А то чого ж тут ваша любов?
Ну дивись, іноді ти почуваєш себе як...
Як він. Тобто повним лузером.
Так. Знаєш, кажуть, с миру по нитке голому рубашка. Ми будемо підходити до всяких цікавих людей і питати в них, як вони вижили, коли були підлітками, і як змогли побороти себе.
Кожен з них дасть по нитці, і ми сплетемо Васі рубашку.
Васьок, помахай рукою.
Це буде твій компаньйон.
Ех, пішли, Вася, нас ніхто не розуміє.
А куди ти йдеш?
Нитки збирати.
Знаєш, Вася, я завжди думала, як ж привернути увагу хлопця. Якось нам з подругою прийшла геніальна ідея. Нічого не вийшло.
О, він точно був біля твоїх ніг.
Та ж його скора забрала.
Ну, постав йому лайк ВКонтакті.
Добре, завтра всі його фотки полайкаю.
Тільки не став йому 2000 лайків в 4 ранку. А то він подумає, що ти якась лайкна маньячка.
Как привлечь внимание? Ну, я думаю, что привлечь внимание можно глазами. Поморгать, подмигнуть, посмотреть. Можно привлечь внимание хорошее, когда симпатию привлечь, а можно привлечь плохое внимание, когда ты глупо себя ведешь, и получается, что человек думает, что ты неадекватный, но зато внимание привлечено.
Насправді, привертаючи увагу будь-кого, не тільки хлопця, але і навіть просто іншої людини, як на мене, найкращу пораду, яку можна дати, це просто бути самою собою. Вести себе природньо, натурально. В кожного з нас є свої сильні сторони, які Волі-ніволі ти демонструєш при першій зустрічі. Зразу кидається в очі, наприклад, що ти любиш, наскільки високий або низький в тебе рівень інтелекту і так далі. Тому, якщо ти хочеш привернути увагу, намагайся вести себе природньо, якось, і воно само виходить, що на тебе звертають увагу. Це працює завжди. Я перевіряла це на собі, і в мене це завжди виходило.
Ну, оригінально. В залежності, от, наприклад, я раз їхав в автобусі, сіла біля мене така дівчина красива. Я не знав, що робити. Вона так дуже пах лаваш. А я сижу, кажу, де купили лаваш, можна попробувати. Ну, я не знав, що буде. Вона раз достає, і ми дружно почали їсти її лаваш. Другий раз в автобусі сидить дівчина, ну, ми їдемо, їдемо, мовчимо так. Я тут достаю снікерс. Кажу, будеш з'їсти зі мною? Все. От перший цей етап, головне, ну, типу, зламати щось, щоб почати говорити, якось щось зацікавити. І це може бути все, що під руками є. Це так, як їсти готувати.
Залежить від самої дівчини. Тобто, які в неї інтереси, яка вона. Тобто, якби немає якогось такого рецепту для всіх. Треба поцікавитися спочатку, можливо, її там подруг там, чи друзів про неї, і просто включити фантазію і придумати от щось зв'язане з цим.
Для того, щоб привернути чиюсь увагу, взагалі треба бути просто самим собою, це в першу чергу. А для цього не обов'язково робити якихось кардинальних рухів, кардинальних вчинків у житті чи намагатися підлаштуватись під когось, а займатися тим, що тобі до вподоби. Коли ти намагаєшся під когось підлаштуватися і створюєш собі уявний образ, ким ти насправді не являєшся, до тебе притягуються люди, з якими тобі насправді не буде навіть про що говорити і буде нецікаво у житті. Тому думай, наскільки воно тобі потрібно, і, можливо, все ж краще бути власне собою.
Вони йдуть!
О, ні, ні, ні! Камера, камера, ховай камеру, камеру!
Де камера?
Ховай, де? Чим? Де? Як?
Так, я не зрозумів, чого ви всі тут знаходитесь? По місцям, бігом виходьте з трейлера!
Вас вітає новий сезон ЧП+. Стопаємо, тоді стопаємо.